Мамо, він не гарний. Перше, що вигукнула донька, коли я привела знайомити її з Олексієм. Мені було дуже незручно. Але дитина казала правду, бо він і справді не був красеним, ще й полисів надто рано. Не знаю, кого хотіла Наталка бачити в ролі свого батька, але не такий вже й був у мене великий вибір. 35, нудна робота з 8 до 6, мізерний заробіток і бажання ще знайти те сімейне примарне щастя. Знаєте, я з самого малку не розуміла, для чого батько в родині, бо мій приходив ввечері, сідав перед телевізором, їв, спав і йшов на роботу. Коли я приносила йому щоденник з оцінками, бо мама так сказала, то він казав «молодець» і далі втуплювався в екран. Мама, певно, думала, що так відчитується про свою роботу. Діти здорові, гарно вчаться, похвали мене, чоловіче. Але, видно, тато її теж не дуже хвалив, бо скоро вона перестала старатися робити наш дім затишним, а страви смачними. У неї зіпсувався настрій, вона була невдоволена всім, від цін до погоди, і такою навіки залишилася. І ось я виросла, і мама мені сказала: треба вийти заміж. І я подумала про себе, для чого? Адже мені часто хотілося, аби батько взагалі додому не приходив, так було спокійніше. Але раз треба, то й треба. І я вискочила за того, хто подобався. Може, тоді й любила я Павла, хто його знає, але не здивувалася, коли він перетворився на копію мого батька. Йому було байдуже, що там я чи діти, тому я стала перетворюватися на свою матір. Якось я навіть заговорила до доньки тією ж мовою і мало язика не прикусила. Невже я стаю нею? Я довго сиділа в кімнаті, не робила нічого, просто аналізувала. Для чого все це? Адже я знаю, що любов є, то чому чоловік не дає мені це відчути? Знаєте, коли я зрозуміла, що кохання не порожні слова, коли взяла на руки доньку, і мене просто переповнили почуття, коли я бачила, як вона розквітає, коли я заходжу в кімнату. Ось це справжнє, воно існує, то чому я маю обходитися малим? Мама була невдоволена, що я прийшла жити до неї. Розумнішою і хитрішою треба бути, там змовчати, там очі закрити. Для чого? Питала я її. Щоб сім'я була. Я не хочу такої сім'ї. Ти сама не знаєш, що хочеш. Це було правдою. Я хотіла чогось прекрасного, чого в моєму сірому і убогому житті не було. Це як приміряти на себе роль героїні якогось чудового фільму. «Спустися на землю», – казала мати, як і всі навколо.
І я спустилася, оглянулася і зустрілася поглядом з колегою по роботі Олексієм. Наші стосунки були дружніми, але чом би й не спробувати? Перше знайомство не вдалося, але я не втрачала надії, що моя донька оцінить Олексія. Він возив нас на екскурсії, казав, що вихідні треба проводити активно, ще встигнемо насидітися вдома. Він цікавився Наталчиним життям, він питав про мій день, ми щось обговорювали і жартували. Ми були разом, і я відчула, що щастя ось воно, варто просто простягнути руку. Проте донька ніяк не хотіла приймати його присутність, вона так само поставилася з настороженістю, коли ми переїхали до Олексія. Лід розтопило кошеня. Я не дозволяла тримати тварин в квартирі, вірніше, мама моя не дозволяла, а я цю заборону засвоїла вже на підсвідомому рівні. Отож, коли донька принесла кошеня до квартири, то я була категорично проти. Хто його буде глядіти, хто за ним буде виносити? Тільки не кажи, що ти, бо не повірю. Я буду Наталі допомагати, сказав Олексій, і моя донька на очах змінилася. Я її такою радісною давно не бачила. Дякую, обійняла вона його. І ось це спільне прибирання і годування кошеняти їх і зблизило. А я що можу сказати? Краще вже мати в хаті кота і чоловіка, ніж ні того, ні іншого. А ви як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.